і благословіння в вашій дорозі, куди ви направляєтесь. І хотів би нагадати про того, хто є джерелом миру, про нашого Господа Ісуса Христа, який приходив на цю грішну землю і прийняв покарання за наші з вами гріхи. І цим доказав свою любов, що за наші гріхи Він добровільно погодився піти на ці муки страждання. І Господь не бажав, щоб була ця війна, Господь не бажав, щоб люди вбивали один одного. Господь бажав, щоб люди жили в мирі, в злагоді, в любові. Але чомусь Господь допустив війну на нашій території. І тому, знаєте, я часто думаю, може причина якась є і в нас, тому що ми, може, залишили Господа свого, не любили Його так, як потрібно, всім серцем, як заповідає Господь. Люби Господа всім серцем, всією душею і всім розумінням своїм. Тим більше, що в кожного з нас буде зустріч з Господом Ісусом Христом, який воскрес, який живий, який знову прийде на цю землю. І для одних це буде радісна зустріч, а для інших може бути сумною. І тому нехай Господь благословить вас. Читайте Святе Письмо, простими словами, звертайтесь до Ісуса Христа. Він любить народ свій, Він любить своє творіння і не бажає, щоб хто загинув, але щоб усі прийшли до покаяння. Тому що всі ми грішні, і кожна людина по статистиці щонайменше десять разів на день згрішає. І тому як важливо впустити в серце своє Ісуса Христа, щоб Він там жив в нашому серці, щоб Він керував нашим життям і благословляв нас в нашому житті. Тому нехай Господь вас благословить, береже. І хай прославляється Його святе ім'я в вашому житті. І я помолюся також за вас. Господи, благослови цих людей, бережи їх на всіх шляхах, дорогах. Нехай відкриється пізнання істини і Твоя любов їм, і прославиться Твоє ім'я в їхніх життях. Амінь. Також є духовна література, ну, листівочки християнські, я можу всім подарувати бажаючим, де є молитва, дев'яностий псалом, і для того, щоб ви могли, можливо, ніхто ніколи не звертався до Господа, знали, як звертатися до Господа. Тому нехай Господь благословить, я хочу подарувати всім бажаючим. Дарую листівочки християнські, вам дарую.
Будь ласка.
Даруємо вам листівочки християнські. Вам даруємо листівочки християнські. Девушка, вам даруємо листівочки християнські. Треба? Так, даруємо листівочки християнські. Так, Макс, я тобі дарував уже. Так, дарував. Даруємо листівочки християнські.
Вам також даруємо. Вам даруємо. Так, я дарував вам, дарував. Так, даруємо вам.
Ні, дякую.
Даруємо вам, ми разом, да. Разом, да? Даруємо. Вам також даруємо, хай Господь вас.